Травневий день рахує мирні весни, і ми йдемо до вічного вогню в день пам'яті, і в погадах воскресли ті, хто не зміг зустріти цю весну. Нехай літа зупинять біг у вічність, нехай не кличуть в небо журавлі, щоб ветеранам низько поклонитись, ми знов до вічного вогню прийшли.
Сьогодні Україна разом з Європою та усім світом відзначає День пам'яті і примирення. І ми вшановуємо мужність і відданість всіх тих, хто здобував перемогу у Другій світовій війні. Цього дня ми повинні відкинути усі політичні або ідеологічні моменти, які роз'єднують наше суспільство. Адже головною метою тих часів було визволити свою рідну землю від ворога. І тільки об'єднавшись, ми досягли перемоги. Тому будуємо майбутнє разом і об'єднуємося заради нашого майбутнього. восьмого та дев'ятого травня буде біля тисячі трьохсот заходів по всій Харківській області. Будуть польові каші, будуть концертні заходи. Також обласний великий захід відбудеться на меморіалі у Дергачівському районі дев'ятого травня, початок о десятій годині. І я запрошую усіх харків'ян долучитися до святкування і вшанування подвигу наших дідів і батьків.